Вітаю вас, малята! Вправа "Виправ слово". Я буду вам читати віршовані рядки, ви уважно слухайте та виправляйте слова, додаючи правильні звуки. Там на клумбі росте бак. Ой, не так, ой, не так. Там на клумбі росте мак. В морі хлюпається корж. Все ж не корж, а швидше морж. В нірку раз ховалась тиша, та не тиша, може, миша. В лісі виросла галина, не галина, а малина. На дивані кіт гурчить. Ні, неправда, він мурчить. Молодці. Гра телеграф. Я вам буду називати слова, а ви виправте їх телеграфом до іншого міста. Наприклад, тато. Скільки в цьому слові складів? Та, то. Два склади. Скільки разів слід плеснути у долоньки? Два рази. Слово кит. Скільки у ньому складів? Один. Ми плескаємо один раз. Слово зірка. Слово паровоз. Слово риба. Мандарин. Давайте з вами прочитаємо ось це слово. Мама. Який перший склад у ньому? Ма. А другий? Ма. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Давайте намалюємо до цього слова схему. Який склад з цих двох складів вимовляється сильніше, з наголосом? Мама. У слові мама перший склад вимовляється сильніше. Давайте вимовимо так це слово, щоб другий склад виявився з наголосом. Мама.
Як правильно все ж таки казати, мама чи мама? Звичайно, мама. Коли наголос на перший склад. Дітки, у кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше, силою голосу, щоб легше було визначати, який склад у слові вимовляється з наголосом, необхідно слово погукати. Мама. Наголос на перший склад. Давайте поглянемо, як наголос можна позначити. У слові мама наголос на перший склад, і він позначається ось такою скісною рисочкою над тим складом, який наголошений. Слово риба. Скільки складів у ньому? Два склади. А який склад наголошений? Перший чи другий? Риба. Перший склад. Слово кошик. Скільки складів у цьому слові? Два. А який з них наголошений? Давайте погукаємо це слово. Кошик. Який наголошений? Перший склад. Слово мило. Скільки складів у цьому слові? Два склади. А який наголошений? Визначимо, погукаючи його. Мило. Перший склад наголошений. Слово тато. Скільки складів у цьому слові? Два. Який з них з наголосом? Силою голосу. Тато. Перший склад. Слово телефон. Скільки в цьому слові складів? Три склади. А який з них наголошений? Давайте погукаємо це слово. Телефон. Третій склад наголошений. А ще наголос відомий як чарівник. Погляньте на картинку. Тут зображено замок і замок. Перше слово має скільки складів? Замок. Два склади. Намалюємо схему цього слова. А наголос падає на перший склад цього слова чи на другий? Погукаємо його. Замок на перший склад. У другому слові скільки складів? Замок. Два склади. Намалюємо схему цього слова. Наголос в цьому слові падає на перший чи на другий? Погукаємо його. Замок. На другий склад. От бачите, наголос падає на другий склад, і це абсолютно різні слова. Пограємо в гру «Визнач кількість складів та наголос в словах». Я буду називати слова, вам потрібно буде визначити кількість складів та на який з них падає наголос. Яблуко. Скільки складів у цьому слові?
Три склади. На який з них падає наголос? Яблуко. На перший склад. Лелека. Скільки складів у цьому слові? Три склади. На який падає наголос? Лелека. На другий склад. Вишні. Скільки складів у цьому слові? Два склади. На який падає наголос? Вишні. На перший склад. Малина. Скільки складів у цьому слові? Три склади. На який склад падає наголос? Малина. На другий склад. Молодці! Що ми нового з вами дізналися? Ми дізналися, що у кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше. Він немов би виділяється голосом. І це називається наголос. Як можна визначити, який склад вимовляється з наголосом? Необхідно це слово погукати. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!